Тюль по супер ціні, розпродаж залишків, тому встигніть замовити. Під номером один такий невеличкий відріз шириною два двадцять, триста тридцять гривень за весь відріз. Під номером два бамбуковий тюль дуже з гарною вишивкою, але нема вже його в наявності. Є тільки два метри ширина, чотириста гривень за весь відріз. Під номером три бамбуковий тюль білосніжного кольору. Теж гарна і центральна вишивка, і нижня. шість сімдесят ширина, тисяча чотириста сімдесят гривень за весь відріз. Під номером чотири маємо такий білосніжний тюль з гарною вишивкою внизу і елементами вишивки доверху. три сорок ширина, сімсот гривень за весь відріз. Під номером п'ять є вишивковий турецький тюль, комбінований з сірою вишивкою. шість метрів ширина, шістсот п'ятдесят гривень за весь відріз. Під номером шість є тюль з вишивкою три де. Ось тут така квіточка об'ємна, колір молочний. Дуже гарно виглядає з пошиттям в бантову складку. чотири сімдесят ширина, тисяча п'ятсот гривень за весь відріз. А, так само тюль, який йде рядочками, який гарно пошитий в бантову складку. Бачите, тут йде вставочка бархату, шенілова вишивка. Це такий преміальний тюль. Ширина вісім тридцять, дві тисячі чотириста дев'яносто гривень за весь відріз. І наостанок теж модель, яка гарно буде виглядати з пошиттям в бантову складку. Тут є теж бархатна вставочка і така нашита кордова вишивка. І донизу йде так само рядочки. Так, ширина п'ять двадцять п'ять, ціна тисяча чотириста гривень за весь відріз. Для замовлення дзвоніть або пишіть на Viber чи Telegram. Відправляємо нову або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. А ще у нас якісне і недороге пошиття.